Доброго дня, шановне панство, з вами пан Роман, слава Україні, а я вітаю вас у грі під назвою BeamNG Drive. І сьогодні час повертати кермо в цю гру, тому що давненько серії з кермом не було і треба це виправити. А, тому сьогодні цим і займемося. У нас сьогодні є Bentley Continental G T від дабл ю дванадцять двигун. Ну, було написано в модифікації, принаймні дабл ю дванадцять, п'ятсот шістдесят п'ять кінських сил, сімсот сорок вісім а, ньютон-метрів крутного моменту і е, кермо. Е, цей Thrustmaster T триста R S G T, ну, коротше кажучи. Е, те кермо, яке у мене було, таке воно і залишається, і сьогодні будемо намагатися на цьому кермі впоратися з цією машиною. Ну, а перед цим, друзі, з вас лайкосик, коментар і підписка на канал. Не забувайте, що пана Романа можна підтримати на різних сервісах. У мене є Монобанка, у мене є Конверт, Приват двадцять чотири, у мене є Donatello, там є підписка і разовий донатик, а також я маю Patreonчик, там у мене є підписка, яка дасть вам змогу отримати доступ до ексклюзивного контенту, який можуть побачити тільки підписники на Patreon. Також ви можете потрапити тоді і в титри до відео. Е, підписка, підписки ці всі доступні по посиланню в описі, також є спонсорка на Ютубі. Там є така кнопочка під відео спонсорувати, якщо маєте бажання і можливість, можете це зробити. Також маю соцмережі, Інстаграм, Телеграм, Твіттер, Тредс у мене є, Твіч у мене є, посилання в описі, переходьте, підписуйтесь, ну а ми переходимо до їзди. Ну що ж, поїхали? Будемо намагатися їхати, ну, як зазвичай, максимально обережно, але і достатньо швидко. Ми сьогодні опинилися на мапі West Coast. Це щось аля... Це щось аля е, Сан-Франциско в Америці. Так, ну давайте десь зараз будемо кудись виїжджати. Кермо, до речі, дуже, дуже таке тугеньке. Так, з нуля до сотки розігналося за тридцять вісім секунд. Нормально. Так, затори. Ну, поїхали, постоїмо в заторах. Треба звикати знову до керування на кермі в бімці, тому що в Гран Турізмо керувати на кермі це одне, а в бімці то трошки інше. Давай сюди поїдемо. О-о-о-о. Заноси то не моє. Достатньо швидко розганяється машинка. Тихо. Тихо.
Так, треба звикати, треба звикати до керування. Так, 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 обережно, нам треба не розвалити ще бажану машинку. Так, у нас є електронний спідометр, який нам підказує нашу швидкість. Звикаємо потрошку до машинки. Поїхали. Ну, сотку вона розмінює доволі таки швидко. Давайте кудись на трасу вже будемо виїжджати. Я хочу вже відчути цю потужність. Я, звичайно, що на таких потужних машинах в житті не катався. У мене, до речі, навіть навігатор є он по центру спідометра і тахометра. Ну все, капздець. Розвалив. Розвалив підвіску для Бентлі. Молодець, пан Роман. Я взагалі, до речі, не можу повертати, тому що дуже важке кермо. Так, давай тут рестартанемось. Сотку ми розміняли за три секунди, ніфіга собі. Ніфіга собі, сказав я собі, нуль двісті за одинадцять нуль один, сто двісті сім дев'яносто вісім. Ну, давай зараз розвернемося в цей бік, поїдемо. Так, а ну давай зараз з місця, з двох педалей, ланчанемо. Можна так зробити? Ну, ланча не вийшло, вона просто пробуксувала задніми колесами. три нуль два до сотки. двісті. двісті двадцять, двісті тридцять, ніфіга собі. нуль двісті дев'ять і чотири, що ж ти робиш, падло, а? Ну просто от вільнув кермом і все, і капздець. Страшна Д Т П на швидкості в двісті кілометрів, двісті тридцять кілометрів за годину. Да, Бентлі виглядає доволі, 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 так, знаєте, сумно. Ладно, давайте ми повернемося до початкової позиції. Давайте зараз знову виїдемо на трасу. Давайте будемо все ж таки намагатися більш реалістично їхати, тому що, ну...
Сказав я більш реалістично і вже розвалив нахрен знову Бентлі. Так, кермо, заспокойся. Погнали, знову вийдемо на трасу. Там зараз спробуємо проїхати максимально швидко. Спробуємо замірятись до сотки. Чого ти встав? <clears throat> Дядь, чого ти встав? Чого ти стоїш? Всі стоять чомусь. Поїхали. Все, виїжджаємо зараз от сюди от. І намагаємось максимально обережно заміряти. нуль сто, сто двісті, нуль двісті також. А ну давай зараз спробуємо. три двадцять. Ну таке, хірово. Хірово це було, ладно, поїхали. Ну але все одно, сто двісті, шістсот сорок сім, непоганий результат. двісті шістдесят, ох ти ж ніхіра собі. двісті вісімдесят. двісті дев'яносто. триста кілометрів за годину, страшно, ну це все, це обмежувач. Це обмежувач на триста у нас стоїть. Все, гальмуємо. сто сорок. сто сорок нормальна швидкість. Гальма скриплять. На, на, на Бентлі скриплять гальма. Так, а можна якось обережніше роз'їхатись, їхати, а? Чи не можна? Треба вмикати Є С С, пан Роман, вмикай Є С С, тому що без Є С С ти не зможеш. Ти ще погано можеш керувати задньопривідними машинами, ти взагалі не вмієш цього робити на кермі. В реальному житті якось воно, знаєте, легше. На передні колеса взагалі не повертають.
Так, зараз, зараз, зараз. Давай рестартанемо машинку. Давай Е С Комфорт, Спорт, Спорт Плюс. Поїхали. О! Чіпляється. Не заносить. Ну, розгін гірший, ну але нам головне зараз, щоб вона була керована для мене. Так, куди їхати? Поїхали сюди. Куди ти їдеш, дядь? Ну що, не бачиш? Я тут маневрую взагалі-то. Куди ти повертаєш? Нахіра тобі сюди потрібно, дядя, а? Фух, так, починається оце шашкування пана Романа на кермі. Я починаю пітніти. Майже як в спортзалі. Так, тихо, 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 тихо. Тут я проїду. Закриваю шашку, цю нормас. сто сімдесят. От знаєте, їдеш сто сімдесят, таке враження, що десь сто десять. А звідки тут сонце, я вибачаю, що воно відблискує, відсвічує. Страшнувато, блін, двісті кілометрів за годину так-то, на секундочку. сто двісті дев'яносто секунд, нормальний результат. Почепив собі драгів Бентлі, думаю, ну, заміряюсь. Чо ти? Чо ти на своїх дисках тут? Хер знає, як їдеш, а? Нормально? На швидкості сто дев'яносто так заходити в такі повороти трошки стрьомно. двісті тридцять, поїхали праворуч. А, там що? Ні-ні-ні. Кущики! Розвалив Бентлі об кущі, ну. О-хо-хо-хо-хо. Дядь, ну раз встав, допоможи, то чо ти стоїш? Чо ти встав? Ну давай евакуатор викликай. Ну поїхали. Нормас. Ну ви там що, з дубу поз'їжджали всі, чи що? В Бентлі врізались.
Ой, машинка, ой, машинка, ой, вона дурна. <clears throat> Погнали знову на трасу, треба з'їхати кудись на дорогу повужче, а то я задовбався тут їздити. Це, звичайно, все дуже добре. Але хочеться більше екстримчику. Зараз, я знаю, куди треба їхати. Бля, ну шашкувати на швидкості двісті сорок двісті п'ятдесят таке собі. Страшнувато. Ось сюди нам треба з'їжджати, ось сюди. Зараз назад здам. Поїхали. Так, поїдемо зараз лівіше. Чи правіше? Ні, поїхали правіше. Та що ж тут ці широкі дороги, а? Я шукаю вузькі дороги, мені там зараз цікаво покататися. Ну, в Америці насправді знайти вузькі дороги доволі важко. Американці люблять це таке велике, масштабне, широке. А я в, застряг в потоці, не можу нікуди не ви... ні, ні з'їхати, не, ні обігнати, не, не, не проїхати, нічого не можу зробити. Обережно. Так, давай сюди правіше. Поїдемо, ми тоді їхали туди прямо. Тихо, тихо, тихо. Знаю, що боляче Бентлі, але тримайся. О, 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 стоп, куди це? Нам сюди. Наліво. Нарешті, знайшов те, що шукав. На клаві дрифтити легко. На кермі для мене дрифт це, можна сказати, сто відсотків Д Т П. О, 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 починається саме улюблене. Так, нам праворуч. Ти правіше їдеш чи лівіше? Погнали. Взагалі, це, звичайно, машина класу Гран Турізмо. Ну, на ній треба, знаєте, оце сісти, закинути своїх пару невеличких чемоданчиків в багажничок і поїхати через всю Європу, кудись, я не знаю, з е, узбережжя Португалії, кудись до узбережжя Ніци. От така подорож на цій машині взагалі буде саме, саме, саме те, що треба. Буде такий кайф, що капець. Так, а можна...
Можна. Але оце от такі дуже різкі рухи на ній робити, ну таке собі. Не для цього ця машина зроблена. Машина зроблена для того, щоб красуватись десь перед казино в Монако. Ні, ну, в принципі, якщо треба газанути, вона газане нормально. Вона поїде як треба. До речі, вона б ідеально вписалася в італійську мапу, туди, от, де ми зазвичай катаємось на кермі. Ну, така тут дорога, знаєте, прям серпантиниста, нелегка. Бережно, бережно. Куди їхати? Наліво, поїхали наліво. Красиво. Красиво встиг заїхати, так. Потрошку звикаю до машини, мені здається, прям починаю на ній нормально навалювати. Так, зараз в ліс поїдемо. Так, спокуха. Ага. Ні-ні-ні, зараз назад. Вперед. Вперед! Так, тихо, гальмуємо, заїжджаємо, чудово. Оп. Ай-яй-яй, як боляче, як боляче, а як все гарно то було, а як все гарно то у нас було. А, поїхали наліво. Повний вперед. Так, спокуха, а нормально. Падло міг би і раніше з'їхати. О. Що це було? Я не розумію. Куди воно їхало? Що воно хотіло? Здравствуй, здравствуй, столбешник. Радий тебе бачити, друже. Да. <clears throat> З двох боків просто. Зліва, справа, бам-бам, і все, і до побачення. Он тут, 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 то так тобі і треба, блін, багажник задертий. Погнали. Все, приїхали, так. Можна роз'їхатись, пліз? Так, ти повертаєш. А чого у нього жовтий поворотник? Він в Америці взагалі-то. Має бути червоний. А, ну це машина європейська, а європейський мод.
Дядя, куди? Куди ти їдеш? Тут щось якась лють відбувається. Не бригада лють, а просто лють. Погнали. Так, куди їхати, куди їхати? А, поїхали сюди. Та що там було? Ну бампер зняв, ну так краще для нього. Легше машина буде. <clears throat> А у мене що тут? Ну, трошки є по підвісці питання. Певні. Ладно. Поїхали, я хочу на острів зганяти на той. Як на нього їхати? Сюди? Не знаю, зараз розберусь. Ладно. Не буду вийобувати вже. Бляха-муха! Чо ти, куди ти повертаєш? Куди? Зачекай, дядь, зачекай. Що ми там? Кермо у мене почало щось викабілюватися, я не розумію чому. Я коник стрибунець це почало скакати, блін. У мене в руці. Так, нам зараз праворуч. Повний газ, а поганяємо по острову зараз. Угу, поганяємо. Да, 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 звичайно, пан Роман. Зараз як поганяєш. Ні, ну в принципі, в принципі, можна. Тільки не зупиняйся повністю, будь ласочка. Так, сюди поїдемо. Ой-ой-ой, ну це, ну це жорстко, ну це жорстко, ой-ой-ой. Зараз ще й цього наздожену. А, ні, не наздогнав, повезло. Ще й закінчилося все, в принципі, ну, доволі непогано. <clears throat> Ну, як сказати, звичайно, так погано. Ну, але могло бути гірше, повірте мені. Та аварійку вимикай. Газ в палас, погнали.
Так, чудово. Не бійся, дядь, я контролюю все. Так, спокійнесенько заїжджаємо сюди. Газуємо, чудово. Ні, непогано зайшла в поворот машинка. Заїхали на стояночку. Заїдемо і виїдемо зі стояночки. Нафіга нам тут потрібно щось робити, нічого не потрібно, я випадково. Ну, ні, не те, щоб так було задумано, звичайно, ну просто так вийшло. Поїхали. Пан Роман, не можна відволікатися на електронні девайси за кермом, розумієш? Навіть на годинник. Ну от подивіться, от вам і безпека Бентлі. От вам і безпека Бентлі. Municipal Speed Camera in use, ну мені похер взагалі було. Погнали. Так, ну ви розберіться, хто куди їде, щоб я якби розумів і... Блядь, ну туди поїхав, ладно. Кущі. Срані кущі. Нафіга тобі сюди, нафіга? Хто просив, я не знаю. Я не просив. Молодець, молодець. А це куди дорога? Не знаю куди, але ладно, вже поїхали.
Ні, ну слухай, нормально, в принципі, я он підзвик трошечки до цієї машинки. Ладно, не буду переборщувати тепер. Ні, ну нормально. Я не знаю, чи дороги просто розвалюю на, Б... на Бентлі тут тільки так. А, тут ще й камера руху у нас була, яка фіксує мене, ніфіга собі. Нормально? Я не знаю, куди я зараз вийду, але кудись вийду. Я думаю, що я вийду туди, туди, куди мені потрібно, кудись на місток. Ні? Ні, не на місток. Але я зараз знаю, як мені поїхати на місток. Так, щас, секундочку. Да, в Америці за мене, у мене за таке вже права забрало, але мені якби все одно я у грі. Бідні гальма, бідні гальма, скриплять, що... Ну, мінус бампер, ну, облегшення. З облегшенням вас, пане. Ну, я думав, я тут проскочу, але... Як бачите, не... Ой-ой-ой, не проскочив, ніхіраки я. Да, вирвало все просто нахер у мене. Да. Пан Роман, ти водиш просто... Просто шикарно. Ну давайте, все, щас, зараз останній проїзд, що ти робиш? Що ти робиш? Що це таке? Бампери валяються. Від кого це, не знаю, дуже дивно. Газ в палас, погнали. <clears throat> Давай зараз якусь красиву ДТПшку в кінці. Просто, просто, просто заїхав кудись, незрозуміло куди. Бах!
Обідрав собі бока і все. Ну, машина стала зате худіше. Ну, друзі, ось так от ми трошки згадали, як воно з кермом їздити в бімці. Я думаю, що, в принципі, на цьому можна закінчувати. Не бібікай мені, будь ласка, у мене бачу проблеми. А, з вами був пан Роман, дякую за увагу. Нагадую, що, звичайно ж, споживайте український контент, підтримуйте український ютуб, ютуберів, твічерів. На все добре, до побачення, па-па, до нових зустрічей. Не забувайте про підтримку, посилання всі в описі.